Андрій Анатолійович, ваш коментар щодо сьогоднішнього матчу, ваші враження. Ну, дуже прикро, що не змогли сьогодні здобути хоча б одне очко. Хоча ну, якщо б грали весь матч, так як є другий тайм. Хлопці грали, де ну, практично повністю контролювали під матчу. Да, може, десь е, трошки е, спростили гру, але суперник ну, е, великими силами е, стояв в обороні і таку плотну оборону було, ну, скажімо так. Дуже непросто скривати. Намагалися через швидкий контроль м'яча це робити, через індивідуальні дії і декілька непоганих моментів ми мали, тож, але не змогли реалізувати їх. Той же момент у Дані недавно. Прикра травма, дуже. Тобто ну, ми до кінця вже цієї частини чемпіонату не зможемо на нього розраховувати, бо дуже боляче і там серйозна травма. Були непогані підходи, але вирішальна крапка так від наших хлопців і не, не була зроблена. Хоча намагалися. Ну і ще раз ми приходимо к тому, що як у футболі. Має значення та ціна одного стандартного положення. Сьогодні Габрій Гомик зіграв зліва у захисті, вперше він у цьому амплуа. Як ваші враження по першій від того, його гри? Ну, поганий. При розвитку атак також. Розраховували на його о, дуже хорошу о, довгу передачу. Декілька сьогодні пройшли. І також, також це гра при стандартах у повітрі. Це все ну, в обороні. Ну, з роботами, а ну, в Ротації один раз він добрався до м'яча. Але просто не так. Що ж, Дякую, вам відпускаємо і бажаємо успіхів наступних матчів. З перемогою вашій граждані сьогоднішнього поєдинку. Дякую за привітання. Важка ігра була, тому що погодні мові такі, що було багато боротьби, Думаю, бо ми десь очікували, тому що зараз по такій погоді. Коли одній дощ падає, важко показати комбінаційний футбол. Але слава Богу, футболісти легалися із Ми забили м'яч, зрозуміли, що десь там лежали зі стандартом. Не можу сказати, щоб там перевага була, але що і команди. мали. Серівна гра була, нам сьогодні більше по шести Якщо порівняти зустріч першого кола з металістом, то з яка, яку різницю відчули між цими матчами і, можливо, суперник тоді і зараз? Важко порівняти, тому що ми коли вдома грали, ми дійсно грали практично другий тайм. І... Металіст хороша команда, тому що їх дуже хороші футболісти, молоді. Шкода, що тільки ваш футболіст отримує травму, це теж подавлю. Так. Хочу побажати металістів так само прогресувати, тому що є футболісти, які мають прогресувати з кожної зброєю. Ми йдемо своєю, своїм шляхом і, слава Богу, що наша переможна хода далі. Йде і будемо допилятися домашнього речі. Пісім перемог, восьмоматчах футболістів напавнуть з цього лавою таких результатів. Ми вчасно просто пускаємо на землю, щоб, щоб довго не літали. там день, поки додому добираємося, політали і вже на наступний день забуваємо і починаємо все з мене. Що ж, дякую вам.